Вітаю вас на телеканалі Пирятин. Підсумки тижня. До вашої уваги найпомітніші події останніх 7 днів у викладі наших кореспондентів. Минулий тиждень завершився, а новий розпочався із неприємного – пожежі на території райспоживспілки. Людських жертв не було, а матеріальні збитки серйозні. У понеділок тільки й розмов було, що стало причиною пожежі. Принаймні дві версії відомі Олександру Харченку.
Запалало ще завидно, а остаточно загасити пожежу вдалося лише пізно ввечері. Біля будівлі були складені дерев'яні піддони з-під габаритних матеріалів. Вони і стали основним джерелом вогнища. Та горіли не тільки піддони, а й перекриття даху двоповерхової будівлі. Це дало відразу дві версії причин виникнення пожежі. За однією з них спершу загорілися дерев'яні піддони від недокурка, а вже далі від високого вогню запалав і дах. В ході гасіння пожежі вогнеборцям довелося піднятися на другий поверх, де теж було потужне джерело вогню. Гасіння пожежі проходило в умовах значної задимленості. Пожежні машини змінювали одна одну на місці події, щоб гасіння проходило безперервно. Тривалий час боротьби з пожежею був зумовлений значним обсягом горючого матеріалу. Після локалізації пожежі почали розбирати залишки. За інформацією МНС, вогнеборці мають вагомі підстави вважати, що причиною загорання стало коротке замкнення електромережі в верхній частині будівлі. Пожежа не спричинила людських жертв, але завдані значні матеріальні збитки.
У понеділок Олександрові Харченку довелося побувати на полі бою, де боролися два потужних землевласники. Та не за військову перемогу, а за право його обробляти. Спровокувала зіткнення неврегульованість земельних відносин.
Перший блокпост довелося подолати на виїзді з Мокіївки до поля. Спрацювало посвідчення журналіста. Два авто перегородили дорогу. Далі було не до жартів. Серед поля скупчення заблокованої техніки та кілька десятків людей. Навколо тракторів приватні легкові авто. Конфлікт стався ще рано вранці, і на полі постійно перебувало кілька нарядів працівників міліції Чорнухинського РОВД. Протистояло один одному товариство «Пирятин-Зернопродукт» та товариство «Пальміра». За договорами оренди більше 500 гектарів земель на території Білоусівської, Богодарівської та Мокіївської сільських рад до 2014 року мало обробляти товариство «Зернопродукт». В березні 2013 року голова Чорнухинської РДА своїм розпорядженням припинив право користування земельними ділянками. Іншим рішенням надав дозвіл товариству «Пальміра» на виготовлення документів землеустрою на спірну землю. Розпорядження голови Чорнухинської РДА прокуратура оскаржила. Відмінити рішення Чорнухинської голови мав право тільки губернатор.
Тож і Пирятин зернопродукт, і Пальміра вважали спірне поле своїм. А своє належить боронити. Більше 12 годин стінка на стінку стояли аграрії в очікуванні рішення голови облдержадміністрації. Під вечір терпець урвався, і Пальміра спробувала почати сільськогосподарські роботи на полі. Отут і почалося. Автородео легкових автомобілів формально не порушувало законодавство, але це вже був силовий метод боротьби за землю. Одні перешкоджали роботі сільськогосподарської техніки, інші блокували автомобілі супротивника. Вгамувати конфлікт до вирішення питання могли б особисто голова Чорнухинської РДА та прокурор, але на поле бою вони так і не з'явилися. Немає на цю годину і розпорядження голови обласної державної адміністрації. На полі залишилися маріонетки, а головні кукловоди у владних кабінетах.
23-24 травня на Пирятинщині перебувала делегація з міста Мала Виска Кіровоградської області. Гостей цікавила робота самоврядних органів, діяльність громадських організацій та їх співпраця. Докладніше розповість Альона Бачуріна.
Працівники органів самоврядування Малої Виски уже не вперше практикують візити до інших районів. Найбільше вони цікавляться громадськими організаціями. Тому, дізнавшись із інтернету про відновні практики, які впроваджуються у нашому районі, маловисківці виявили бажання перейняти цей досвід. Пирятинська районна рада і громадська організація «Жіночі ініціативи» охоче відгукнулись на пропозицію. Окрім семінару впровадження відновних практик в Пирятинському районі відбулись засідання двох круглих столів. Один у Великій Кручі за участю сільських голів Пирятинщини, другий у районній раді. Маловисківці активно цікавились життям нашого району. Найбільше запитань стосувалось участі органів самоврядування в конкурсах проєктів і програм місцевого розвитку і соціальних угод.
Сподобалося те, що все дуже чисто, охайно. Ну, видно, що дуже розвинена інфраструктура і села, і району.
Із культурної програми для гостей були організовані екскурсії Великою Кручею і Березовою Рудкою. Тепер маловисківці чекають пирятинців до себе і відкриті для співпраці.
Ми проводимо паралелі, між собою обговорювали, то, в принципі, наша районна рада і райдержадміністрація, і місцеві органи самоврядування працюють практично на такому самому рівні, як і ви. Подобається мені те, що у вас такі небайдуже і керівництво району, керівництво місцевих органів самоврядування. Люди дуже добрі, щирі, відверті, відкриті, з радістю і задоволенням діляться своїм досвідом. І ми їх також до себе запрошуємо.
Олексій Нечипоренко охоче прийняв запрошення, а от враженнями від почутого від гостей ділитись відмовився. Спершу хоче побачити усе на власні очі.
Краще раз побачити, чим 10 разів почути.
Наостанок кілька слів про Малу Виску. Цьому місту 260 років. У районі проживає 48 тисяч жителів. Найцікавішим населеним пунктом є селище міського типу Смоліне, у якому знаходяться уранові шахти.
Завершився робочий тиждень святково. У школах пролунали останні дзвоники. Молодшим школярам сповістили про початок літнього відпочинку, а найстарших провели у доросле самостійне життя.
Востаннє цього року ліцеїсти зібралися разом на врочисто вбраному шкільному подвір'ї. Для випускників влаштували пишні проводи. Їх цьогоріч 75-ро. Всі урочисті промови починалися з побажань щасливої дороги саме випускникам.
Доброго вам відпочинку, мира, злагоди, а випускникам я бажаю нашого батьківського благословіння. Ідіть сміло в цей далекий путь і будьте дійсними гідно вашого учбового закладу і нашого району. Свято вас!
Ви навіть не уявляєте, як болить серце і болить душа за те, яким буде ваш світ. Ми хочемо, ми мріємо і ми бажаємо, дорогі, щоб вам в майбутньому трапились такі люди, які оточували вас тут. Ви знаєте, що про вас турбувалися батьки, про вас турбувалися вчителі. Ми хочемо, щоб до вас було таке ж відношення й далі. А я впевнена, ви покажете і докажете, що ви найкращі. Шановні учні ліцею, я вас вітаю з тим, що нова сходинка уже подолана, уже закінчився навчальний рік і ми в нових класах. І, шановні батьки, вдячна за те, що ви були нашими колегами, що ви були найкращими, тому що ми створили найкращі умови для наших дітей. Шановний і дорогий педагогічний колектив, шановні діти, шановні батьки, з останнім дзвоником будьте щасливі, будьте здорові, живіть в майбутті, про яке ви мрієте. Дай Боже, щоб так у нас все було.
Більшу частину свята зайняло нагородження. Кращі учні та вчителі були нагороджені дипломами, грамотами та грошовими подарунками. Пирятинський ліцей цього року отримав дуже велику кількість нагород за зайняті призові місця у олімпіадах і конкурсах міжнародного, всеукраїнського і обласного рівнів. Кілька дітей отримали сертифікати запрошення на навчання. Свято продовжили королева знань і останній дзвоник. Першокласники і випускники привітали один одного, а також вчителів з останнім дзвінком. Випускників на щасливу долю посипали зерном, вчителям подарували квіти. Для усіх співали учасники художньої самодіяльності ліцею. Продзвенів останній шкільний дзвінок.
Дзвоник 2013 року! Останній для випускників!
Кожен випускник цього року мав можливість потримати в руках дзвоник, який 11 років кликав їх на уроки й перерви. А далі був вальс. Молоді юнаки та дівчата кружляли у танці, прощаючись зі школою. А згадавши бажання, усі дружно випустили у небо повітряні кульки, як символ самих себе, випускників Пирятинського ліцею.
У переддень свята останнього дзвоника в Прихідьках завершилися традиційні районні змагання зі спортивного туризму. У загальнокомандному заліку перемогла четверта школа. У таборі туристів побувала Наталія Литвиненко.
У гості до туристів ми завітали на другий день їхнього перебування на лоні прихідьківської природи. На той час у таборі вже відбулися спортивні змагання, і туристи могли розповісти про свої окремі досягнення.
Вчора, значить, була орієнтировка. Ми виступили хорошо, зайняли друге, третє місце. В общем, команда, в общем, вчора зайняла друге місце.
Ну, третє місце дали нам за нашу всю команду, як ми участвували, ну, у зв'язка почалась, по два чоловіка там було. І кожен чоловік з якийсь, я біг з дівчиною і мій друг з дівчиною. І було два хлопця. Ну, вони, що два хлопця бігли, зайняли перше місце і друге. А вся наша команда третє посіла. А із шести. Третє місце.
У нас проводилися змагання з спортивного орієнтування. Тут у нас найкращі команди – це Велика Круча, школа номер 6, школа номер 4. Також проводились змагання з техніки пішохідного туризму. Також міські школи найкращі – це школа номер 6, номер 4.
Зранку змагалися у спортивному орієнтуванні, у техніці пішохідного туризму, крос-поході. А далі, як то кажуть, війна війною, а обід за розкладом. Тож команди взялися готувати. Туристи з шостої школи разом зі своїми керівниками приготували польову кашу. На закуску було згущене молоко. Реальні пацани запросили до столу.
Кашу варили вчителі. Правда.
А чого?
Вчительки. То, що ми всі були зайняті.
Туристи з Великої Кручі вже приготували великокручанський борщ і чекали своїх спортсменів на обід. Розповісти про життя своєї команди в таборі погодилася Ірина Шаповаленко.
Це маса позитивних емоцій. Це
Чим ви тут займаєтеся?
Ми тут займаємося туристичними змаганнями. Навіть якщо думаєш, що це спортивне щось, тут навіть також є, щоб показати художня самодіяльність. Тут є конкурси, в яких потрібно показати, на що ти здатен в плані свого розуму. Привчаємося до самостійності, це добра нагода проявити себе як особистість.
Поряд вариться сасанівський борщ під назвою «Ексклюзив». Дмитро відкриває кільку, Альбіна і Настя чистять картоплю. До справи підходять серйозно. А чого ви такі серйозні?
Сконцентровані на роботі.
А ви тут як, ну, розважаєтесь, веселитесь якось?
Да.
Чи ви теж так?
У нас своя атмосфера. У нас весело.
Чергові на кухні, а у наметах ті, хто брали участь у змаганнях і дуже голодні.
Ми ждемо, поки борщ звариться, тоді ми підемо їсти. Нас погукають.
А ви заробили?
Звісно.
Ми сьогодні по лісу гасали, шукали
Всяких вчителів, а потім лазили по канатах, в'язали узли і пригали через ямки такі.
І через болото переходили.
Діти спочатку, ну, переживали, коли перший раз сюди потрапили, тому що, ну, не кожен зможе спуститись, наприклад, з досить великої висоти, але, в принципі, їм сподобалося вже от наступного дня, коли ми вже проходили там, наприклад, крос-поход, значить, вони вже були, ну, їм навпаки хотілося лізти, здобувати якісь перемоги.
Школа номер 1 уже впоралася зі змаганнями і дружно обідала, тож було не до розмов. Залюбки поговорили про своє життя в таборі туристи зі школи номер 4. Вони саме репетирували сценку до конкурсу художньої самодіяльності.
Праздник тот же, день второй.
И какой праздник?
Ну, подорожуємо по лісах. Ходимо, змагаємося, боремося за місця. Перемагаємо, їмо.
А це новомартиновицькі дівчата грають у волейбол.
Ми граємо в волейбол, потім грали в футбол, ходили так, гуляли, дивилися, що тут є. Потім варили їсти. У нас хлопці побігли в палатки віддихати, відпочивати.
Після змагань.
Тому що після змагань втомилися і відпочивають тепер.
Пограла і я у волейбол, згадала шкільні роки і переконалася, що бути туристом – це чудово.
Грандіозне ювілейне свято відбулося в суботу у Грабарівці на батьківщині Григорія Левченка, заслуженого діяча мистецтв, диригента, керівника народного хору «Калина», 10-й раз пройшли калинові гуляння. Самому ж Григорію Левченку урочисто відзначили 80. Щоразу приїжджаючи на калинові гуляння, знаний в усьому світі маестро спершу відвідує батьківську хату. Тут для нього усе святе, тому страшенно хвилюється, згадуючи дитинство, Левченкову гору, так називалось у ті часи місце, де розташована хата, розповідаючи про сусідів, яких залишилось троє, і лише один із них корінний грабарівчанин. Постійно дякує за те, що не забувають і бережуть.
Я вже й не пам'ятаю, коли це було, як я пішов в минулому столітті до нашої ери. Їй Богу, з цієї хатини, а хатинка то стоїть, дякуючи вам. Спасибі вам велике.
Біля хати йде обмін пісенними дарунками. Валентина Стельмах співає для Григорія Левченка про хату і мамину вишню, а Калина, як спомин про гору його дитинства, виводить пісню «Стоїть гора високая».
Ця гора, ось туди низ, там ставок був гарний колись. От, ця гора для мене в ті часи, казалось, вона сама стоїть, гора висока, сама висока в світі. І ось цього разу взяв пісню Щоб привітати вас. Стоїть гора висока.
В цей час жителі села і гості збираються на співочому полі. Тут розгорнуті виставки виробів народних умільців і вперше виставка писанок з усієї України. Як вони потрапили до Грабарівки, дізнаємося у начальника відділу культури, туризму і архіву Тамари Білобрової.
Вперше в цьому році стартував у Києві фестиваль писанки, де з усіх регіонів, з усіх районів звозилися писанки, витинанки, де був витнаний узор того регіону, тієї громади, яка проживає. І коли закінчився цей фестиваль, він буквально 2 місяці був у Києві. І коли ми отримали звістку, що переможцями фестивалю, що найкраща писанка, найвдаліша, досконаліша, найтака вона найкраща, це Полтавська, Полтавщина отримала там перемогу. Я на другий день поїхала в Київ. Я забрала полтавську писанку. Я переговорила з учасниками цього фестивалю. І по 50% писанок кожної області, тому що ми переможці, мені не могли відмовити, дали нам, мабуть, місяць у нас виставлятися в районному будинку культури, і кожен зможе долучитися до цього непересічного прекрасного мистецтва. А потім ця виставка писанок поїде по всіх районах нашої Полтавської області.
Виставка приваблює багатьох. Люди фотографуються, бо де ще можна побачити таку красу і в такій кількості.
Дуже, звичайно, сподобалися. Дуже жалкую, що не вмію сама займатися писанкарством. Хочу побажати всім, щоб навчилися цьому мистецтву.
Потому розпочинається великий концерт із трьох відділень. У першому виступає Калина. Завершується воно офіційними привітаннями. Григорієві Левченку вручають від Пирятинської громади хліб-сіль. Голова районної державної адміністрації Микола Купріян і голова районної ради Олексій Нечипоренко дарують квіти. Вітає земляка-односельця сільський голова Микола Левченко. Дякує пирятинцям і грабарівчанам і вручає грамоти за участь у підготовці і проведенні свята заступник начальника обласного управління культури Валентина Вождаєнко. Виступає полтавська поетеса і журналіст Марія Бойко. Палку піднесену промову проголошує ректор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Дорогі грабарівці, ми в десяте приїздимо до вас. Ми безмежно вдячні вам за те, що тримаєте в такому ошатному, красивому вигляді оселю великого митця Григорія Левченка. Дорогі керманичі цього краю, спасибі вам за красивий творчий диптих, який встановився між Полтавським національним і Пирятинським районом. Многая літа великому маестру, творчих успіхів прекрасній Калині, а всім нам вкупі великої духовності, яка зміцнить, употужнить нашу прекрасну Україну.
У другому відділенні виступають кращі солісти і народні ансамблі Пирятинського краю. І знову на сцені «Калина». Завершується великий концерт побажанням многая літа всім учасникам свята і всій нашій землі.
По праву позаздрили усі знаменитості і столичні сцени у цьому гарному прекрасному майданчику, на якому виступали славні колективи і Пирятинського району, і ваші гості, і, звичайно, народний хор «Калина».
Дуже гарне, такого ще не було. Всігда було хороше, а це так дуже прекрасне.
Дуже гарне свято. Тільки жалко, що нема вже тих, які його знали, які батьки наші, які вони його зустрічали завжди. Вони його любили дуже, ми ж його багато знаємо. Я знаю його батьків, матір його знаю, його знаємо. Він, знаєте, на чому грав? Він на сопілки зразу грав.
Що ви хотіли йому побажати?
Тільки одного здоров'я. Хай його береже Господь Бог на цій землі, щоб він довго-довго жив.
Більше 100 років. І хай здоров'я йому добавить, і наснаги і всього самого лучшого.
Саме головне здоров'я. Буде здоров'я, буде все.
Тільки здоров'я. 80 років.
Ви ще будете приїжджати на
Обов'язково. Обов'язково.
Такими були події тижня, що минає. Сподіваємося, наступний принесе нам з вами тільки хороші новини та позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21 годині. До побачення.